Уже третій рік поспіль вихованці Центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінчик» протягом різдвяно-новорічних свят відвідують міський палац культури і стають учасниками казкової вистави. Разом з акторами діти поринають у захоплюючі пригоди, долають труднощі, допомагають визволяти героїв з біди, щоб жодні лихі наміри злих персонажів не виправдались і щоб новий рік у дітей усього світу був. А натомість отримують гарний настрій та багато подарунків.
Мені приємно бути на сьогоднішній традиційній зустрічі. На цих зустрічі, ці зустрічі у нас відбуваються протягом всього року. Сьогодні в нас така підсумкова. На таких зустрічах завжди в нас міський голова присутній. Мені сьогодні надзвичайно приємно передати вітання від Василя Костянтиновича з нагоди наступаючих свят, з нагоди різдвяних, новорічних свят. Здоров'я, добра, щастя, благополуччя, радості, постійної підтримки один одного, душевної теплоти.
У нашому центрі настрій святковий, так як напередодні Нового року, Різдва Христового, дітки радуються, дітки радіють, що до них так багато, можна сказати, внимання. Хотілося б, щоб це не тільки внимання було перед святами, хотілося, щоб воно на протязі року до дітей, таких як в нас в нашому центрі. Ну і ще що можна побажати? Побажати таким дітям щастя, здоров'я, щоб в нього ну, все було найкраще.
Кожна дитина, яка би не була, і, і повноцінна, і діти з особливими потребами, це ті емоції, це, вони чекають, знаєте, кожен рік чекають Дід Мороза, Снігурочку, щоб вони отримали ці подарунки. Ми для цього ми живемо і для цього ми допомагаємо нашим дітям.
А ще почуватися більш впевненими, отримувати більше радості від життя вихованцям «Промінчика» допомагають волонтери.
Вони дуже раді, коли до них приходять гості та приносять їм подарунки та виступають для них. Дуже багато таких дітей, і вони не їх не дуже в їх не дуже восприймають в великих місцях. Думають, що вони не такі, як всі ми, а вони такі самі, як і ми. Вони родилися людьми і вони є люди.
Цього року артисти міського палацу культури запросили глядачів у подорож по казках. Таку назву мала вистава. Як це часто буває, напередодні найочікуванішого дитячого свята прихід Діда Мороза з подарунками опинився під загрозою. Підопічні Кощія Безсмертного закрили чарівними замками та павутинням скриню, в якій Дід Мороз тримав гостинці для малечі. На пошуки ключів вирушили Василіса Премудра та Іванушка, а разом з ними і маленькі глядачі. І спочатку стежка привела їх до хатинки Баби Яги.
Это кто еще меня посмел потревожить, а? А!
Здравствуй, бабушка!
Ну, здрасте, здрасте. А чего это вы по свету рыщете, а?
Мы ищем ключи от заколдованных замков. Не поможете ли нам?
Баба Яга задарма ключ віддавати не збиралась. Перевірила, чи достатньо в дітлахів кмітливості, щоб розгадати її загадки, та чи вміють вони танцювати краще за неї.
За першим ключем, отриманим від Баби Яги, не забарився і другий. Його героям віддала лисичка Аліса та попередньо попросила малечу нагадати їй слова улюблених новорічних пісень. От тільки про третій ключ від скрині ані Баба Яга, ані лисичка не знали. Тож вирішили герої набратися сили духу та попросити войовничу отаманшу підказати.
Под Кощеем! Я с Кощеем воюю! Нет времени с вами болтать!
Но мы вам можем пригодиться.
Как это вы мне пригодитесь? Вы же маленькие, да глупенькие. Чем это вы мне поможете?
Мы хоть и не велики, но совсем не глупы. Правда, ребята?
Глядачі разом з Василісою та Іванушкою зуміли переконати отаманшу у необхідності об'єднати свої сили в боротьбі проти Кощія. Разом і до його темного царства рушили. І все-таки довелось героям кликати на допомогу Діда Мороза та Снігуроньку. Кощій, хоча й злякався чарівного дідугана, та останній ключ вперто не хотів віддавати.
Ну что, Кощей, отдашь теперь ключ?
Зрештою, добро перемогло. Кощій безсмертний із поплічниками ледь не замерзли від холодного подиху Діда Мороза, віддали третій ключ та накивали п'ятами. Тоді герої казки і скриню з подарунками відкрили і запросили дітей на сцену до участі у конкурсах і в хороводі разом закружляли.
И однажды средь вещей забытых я случайно подняла дворец. Значит, сказки новогодние не конец.
Наприкінці святкового дійства вихованці «Промінчика» на додачу до отриманих перед виставою подарунків отримали ще й ласощі від міського голови. А тим діткам, які за станом здоров'я не змогли прийти до Палацу культури, Дід Мороз пронесе солодощі додому, запевнив директор «Промінчика».
Я хочу сказати велика подяка міському голові за ту підтримку, яка надається кожен рік на подарунки. Хочу відмітити, що народного депутата України Анжела Вікторовна Лабунська за тих подарунків, які в цьому році нашим дітям по два подарки будуть. Получається, як це єдиний рік, який ці діти получають стільки подарунків. І дійсно, що Палац культури хочу подякувати за те, що таке нам дає можливість іменно з виставою для наших дітей показати іменно таке майстерність іменно працівникам Палацу культури. Так що я хочу привітати ще всіх мешканців міста з Новим роком, з Рождеством Христовим, щастя, благополуччя і сімейного затишку в кожній сім'ї.